Липень в Україні вважається найспекотнішим місяцем. Перший тиждень місяця підтверджує це. По всій території країни утримається спекотна та нестійка погода. Місцями очікуються зливи, грози, град та поривчастий вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, четвертого липня, спека посилиться. По всій країні повітря буде прогріватися до плюс двадцяти семи плюс тридцяти трьох градусів тепла. І лише на крайньому заході буде близько плюс двадцяти шести градусів. Також місцями на заході, у Дніпропетровській та Сумській областях ймовірні невеликі дощі та грози. У середу, п'ятого липня, температура в Україні продовжить поступово підвищуватися. По всій Україні температурні показники будуть підніматися до плюс двадцяти семи плюс тридцяти двох градусів в день, а на півдні стовпчики термометрів підскочать до плюс тридцяти плюс тридцяти шести градусів. Дощі з грозами в цей день ймовірні на заході, півночі і місцями в центральній частині нашої країни. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, шостого липня, спека в Україні посилиться ще більше. Місцями на півдні очікується плюс тридцять сім плюс тридцять вісім градусів. У центрі та на сході буде від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти п'яти. На півночі очікується плюс двадцять вісім плюс тридцять. І лише на заході, де повсюди очікуються грози, буде більш комфортна температура плюс двадцять чотири плюс двадцять шість. Також грози очікуються на півночі та в центрі. У п'ятницю, сьомого липня, в Україні знову буде сильна спека. Не допоможуть навіть дощі та грози, які очікуються практично по всій країні, крім Приазов'я. На заході буде плюс двадцять три плюс двадцять сім, на решті території країни до плюс тридцяти чотирьох градусів, а на півдні знову очікуються нестерпні плюс тридцять два плюс тридцять вісім градусів. На вихідних погода в Україні почне стабілізуватися. До кінця тижня спека відступить, стане більше хмарності. У багатьох областях пройдуть невеликі дощі, які приведуть до зниження температури. На заході та півночі будуть комфортні плюс двадцять чотири плюс двадцять шість, на решті території від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!